Сьогодні покажу вам власну стратегію торгівлі, якою я користуюсь щодня в своєму телеграм-каналі. І так, обираємо тип графіку свічки та таймфрейм 1 хвилина, час експірації 2 хвилини. Тепер оберемо один єдиний індикатор – стохастик. Його лишимо на стандартних налаштуваннях. Ну що, пошукаємо тепер ситуацію та розберемо, як правильно ним користуватись. Ось чудова ситуація, як бачимо, чіткий перетин стохастичної лінії з сигнальною в зоні перепроданості з напрямком догори. Це і є наш сигнал. Заходимо в угоду на 2 хвилини догори та чекаємо завершення угоди. Як бачимо, індикатор відпрацював себе просто неймовірно. Чітко дав нам сигнал та чітко закрив наші угоди. Не втрачай свого шансу та почни заробляти вже сьогодні.